Медсестринство на варті здоров'я нації. В Івано-Франківській області провели щорічну науково-практичну конференцію в рамках відзначення Міжнародного дня медичних сестер.
Медичні сестри збираються для того, щоб перш за все привітати і обговорити ті проблеми, які є в охороні здоров'я, в медсестринстві, і взагалі і намітити шляхи розвитку сестринської професії в Україні.
Івано-Франківська область досить на хорошому рівні у розвитку сестринської справи, каже Мирон Матейко. Так, в області працює понад чотирнадцять тисяч медсестер. Кожного дня вони стикаються із чималими труднощами. І те, що їх нагороджують почесними грамотами та відзнаками, це лише маленька крапля того, на що вони заслуговують.
Мають, вони мають маю таку делеговане повноваження голови адміністрації.
Адже ці люди кожного дня допомагають рятувати людські життя.
На жаль, яку роль вони виконують і яку, які функції виконують, і стикаються з різними хворобами, і, і з хворими людьми. На жаль, середня заробітна плата дуже низька. Це в середньому дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот у таких межах.
Ольга на конференцію приїхала з міста Ізюма Харківської області. Жінка працює старшою медсестрою чимало років. Каже, робота хоч і важка, але приносить її задоволення, адже ще з самого дитинства жінка знала, що буде медиком.
Бути, бути обичною медсестрою – це зовсім інший труд. Це пацієнти, це маніпуляції, це ну, зовсім, зовсім різне. А це така майже адміністративна робота, за якій потрібно слідкувати, щоб був порядок. Будемо так казати, головна медична сестра – це як хазяйка лікарні.
Поки одні святкують, інші продовжують працювати. Навіть у власне професійне свято, як от Ірина Дмитрівна. Жінка понад двадцять п'ять років як медсестра кожного дня стикається із пацієнтами з різним ступенем важкості. Каже, до кожного потрібний особливий підхід.
Завжди треба входити в положення хворої людини, підтримати її. Ну, всі, що ще можу сказати? І старатися завжди правильно, вчасно виконувати лікарські призначення. Це саме основне.
Розповідає Ірина Бевзюк і про робочі будні медсестри.
Зміну ми здаємо біля ліжка кожного хворого. Я розказую, яка у хворого температура, як він спав, як він провів ніч. І потім приходимо, робимо, перевіряємо листки призначень, виконуємо маніпуляції внутрівенні, готуємо хворих до операції.
Нині в лікувально-профілактичних закладах України працює понад двісті дев'яносто тисяч медичних сестер. Жінок, котрі кожного дня роблять все можливе, аби допомогти врятувати людське життя. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.